Дивіться, ми тут можемо вибрати валютну пару, на яку нам потрібен сигнал, і наскільки нам приблизно потрібен сигнал. На 3 хвилини, на 5 і так далі. Можна навіть змінити мову, дивіться, можна вибрати українську. Ось 3 хвилини, 5, 7, 10 хвилин. Нехай буде 3. Нехай буде євро-долар. Чому євро-долар? Тому що це популярна пара. Перше, вона досить волатильна. Третє, там велика дохідність, тобто 92% це досить багато. Вгору 15.32. Повертаємось на брокера, вибираємо час експірації 15.32 і вибираємо суму угоди 100 доларів. Полетіли. Зазвичай, чесно кажучи, я відкриваю угоду на 500 доларів. Можете подивитись. Ось. Моя перша угода — це завжди 500 доларів. Одна хвилина залишається до закриття угоди. Нажимаємо отримати новий сигнал, будемо відкривати нову угоду. Просто зараз будемо перекривати цей мінус і виходити в плюс. 15.35 час і також вгору. 15.35, сума угоди, візьму навіть 300 доларів. Дивіться, якщо угода буде плюсова, 276 доларів я зароблю. Так? Я перекрию повністю мінус 100 доларів ось на євро-доларі. І того у мене буде 176 доларів чистого прибутку на одній валютній парі. Також дивіться, коли ви пройдете реєстрацію, ваш графік буде виглядати ось так. Бачите? Одразу переключаємось на свічний. Тут більше інформації, тут є тіні і так далі. Ви будете розуміти, до якого моменту підходила ціна. Так, є плюс, що у нас тут, тут мінус. Давайте перейдемо в історію. Що у нас в історії? Так. Ну, бачимо, що прямо в останню секунду угода закрилась в плюс. Що ми робимо в такій ситуації? Звичайно, відкриваємо ще одну угоду. Так, ще одну угоду ми відкриємо. Також вгору 15.38. 15.38. Ну, давайте візьмемо на 300 доларів, гаразд. Тому що моя перша угода — це завжди 500. Я почав зі 100, тому, в принципі, давайте. Давайте відкриємо на 300.